З мінімальною зарплатою будемо без зубів ходити. Як я обожнюю просто ці вот эти вопли бедных, несчастных людей, которые бедные, несчастные не по факту, а вот здесь вот у себя в голове просто. Это, ну, прям бич, наверное, я не знаю. Значит, смотрите, якщо у вас немає грошей, то доречно, доречно, просто подумайте логически, для этого не надо обладать каким-то особым интеллектом или там иметь три высших образования. Просто подумайте логічно, що якщо у вас немає грошей на дорогостоящее лечение, то, напевно, було би правильніше не хворіти цими захворюваннями, робити максимальну профілактику всіх своїх проблемних зон, так, там, де можуть бути проблеми, щоб не лікувати потім це, бо, ну, це набагато дешевше. Щодо зубів, дивіться, є гарна профілактична паста Curaprox Enzical 950 з фтором. Вона підходить і дорослим, і дітям, обладає дуже класним протикаріозним ефектом. Якщо ви не хочете безкінечно лікувати зуби у стоматолога, придбайте собі цю класну неймовірну пасту, і це буде профілактика вашого карієсу, карієсу ваших зубів, скажімо так. І, до речі, <laughs> друзі, це стосується всього. Якщо у вас там, я не знаю, слабий якийсь там місце, це шлунок, не треба жрати шаурму з Кока-Колою, а потім говорить, що гастроэнтерологи берут сумасшедшие деньги за свои процедуры и за лечение, которое они выписывают. Нужно просто нормально соблюдать диету, и тогда будет вам счастье. Это касается всего. Если у вас проблемы со зрением, не надо 24 на 7 смотреть в экран телефона или в компьютер, а потом рассказывать, что окулисты делают неимоверно дорогие лазерные коррекции зрения. Ну и, короче, мысль вы поняли. Если у вас минимальная зарплата, нет денег на дорогое лечение, занимайтесь профилактикой своих зубов. Чистка раз в полгода у стоматолога, хорошая зубная паста, вот такая, например, одна из лучших. Замовити, до речі, її можна в мене. Потім придбайте собі всі можливі прибамбаси, іригатори, йоршики, нитки і так далі. Міняйте пломби, робіть раз на рік знімок панорамний зубов, щоб якщо у вас знайдеться якась проблема, щоб вирішити її на початковому етапі, а не чекати, коли там вже буде видалення, імплантація і вже непонятно, що далі. Займайтеся собою. Не треба ныть, що немає грошей. Треба вирішувати цю проблему. Не, если вам просто нравится поныть, то понойте, но только не у меня на канале. Просто понойте друг другу. А если реально надо решить вопрос, то тогда решаем его, решаем. Нет денег — это, ну, не проблема. Вопрос надо решать, он решаемый. Поэтому, пожалуйста, вот от меня вам такой совет. А дальше вирішувати вам.